Я вивчаю зброю, починаю повсти. Повсти від того, що ніколи не вірив. Ось обповзаю дороги та черети. обповзаю мертвих патрульних і розірваних командирів, обповзаю чужі кордони, обповзаю фортечні мости, обповзаю вітчизну, безкінечну залі. У мене ще стільки часу. Мені ще стільки повсти. Тому яка різниця, що саме я обповзаю? Кожна ніч була повільною, мов ріка. Кожен день був очікуваним, як здоров'ям. Слова подяки й погорди злітають з мого язика. Темрява тепла й липка, ніби овечі шума. Землі говорять померлі, з неба говорять святі, але навіть в їхній зневазі є співчуття і міра. Хай мені немає куди йти в цьому житті. Розвалена, чорна земля стереже дезертира. Що в тим серце країна? Що в твоїй голові? Я навіть не знаю, з яких кольорів шиваються наші стяги. Біси стоять при мені, недовірливі живі. І дорікають мені словами моєї присяги, коли я все це забуду і заберуся геть, коли перестануть снити смерці, що спливають рікою, коли в кожній смерті буду бачити просто смерть, коли голос знову буде дзвінким, а совість легкою, коли вже не лякатиме, і як огортає пітьма, і як луною наповнюється кожен вихід, я теж говоритиму, говоритиму з усіма, говоритиму про живих, говоритиму про вбитих. Десять тисяч загиблих слухають у землі. Десять тисяч святих слухають над головою. Голоси загиблих далекі від цього злі, Голоси святих теж злі, пахнуть травою. Люди визирають із вікон, вибігають з теплих квартир, до літнього міста вертається дезертир. Ховаються від розмов, як від вогню, Не пам'ятає адрес, не пізнає рідню. І рідня теж, вертаючись до будинку свого, не пізнає його, не пізнає його.